Мої вітання! Сьогодні я ділюсь з вами дуже смачним соусом, грузинським соусом ткемалі. З цим рецептом зі мною на відпочинку поділилась родина грузинів. Я вам розповім, як варять цей соус грузини. Я його зробила трішки простішим, так як в мене немає всіх приправ, які є у них. І варити я буду цей соус трішки по-іншому. Для приготування нам потрібні, звичайно, стиглі сливи. Грузини варять цей соус із спеціального сорту слив. В них цей сорт так і називається ткемалі. Це дуже дрібна слива, яка погано відділяється від кістки, схожа вона чимось на аличу. Я готую із тих слив, які в мене є. Це ось такі темні сливи, головне, щоб вони були стиглі. Сливи я гарно мию та відділяю їх від кісточки. Грузини ж не відділяють сливу від кісточки, відправляють цілу сливу у кастрюлю і варять їх разом з кісточками, а потім перетирають соус до стану пюре. Мені простіше зробити так, тому я готую так, а ви вже обирайте той спосіб, який подобається вам. Сливи я очистила, очищених слив в мене 2 кг. Якщо ви варите соус із цілих слив, то беріть з розрахунку 2,5, щоб пів кілограма відійшло на відходи. Грузини варять цей соус ось в таких широких мисках. До слив треба додати 200 мл води і відправляємо сливи з водою на вогонь. Чекаємо, поки сливи закиплять. Коли сливи закипіли, варимо їх до м'якості. Якщо у вас цілі сливи, то це хвилин 40. Якщо, як у мене, без кісточок, то приблизно півгодини і сливи будуть готові. Звичайно, кожен сорт слив трішки по-різному вариться. Якийсь швидше, якийсь довше. Сливи проварились, повністю розм'якли до ось такого стану. І тепер грузини ж його перетирають через сито, а я зроблю простіше і подрібню все за допомогою блендера. Мені шкірочки не заважають, після пробивання блендером стає однорідна маса, і я не бачу сенсу робити зайву роботу. Шматочків в мене майже не залишиться. Ось такий виходить однорідний соус. Як для мене, то зовсім непогано. До соусу треба додати сіль та цукор. Сіль та цукор, звичайно, додаємо за смаком, тому що всі сливи різні, якісь кисліші, якісь солодкі. Я додаю спочатку 1 столову ложку солі без горки та 100 грам цукру. Але я вже знаю, що сливи мої досить кислі, 100 грам на мій смак це буде дуже мало. Сливи поки відставляємо та займемось приправами. Тут в мене 1 чайна ложка з горкою хмелі сунелі, 1 чайна ложка зерен коріандру, гострий перець, чесник, суцвіття кропу та суцвіття кінзи.
Саме ці приправи додають грузини. Ще вони додають уцхо сунелі. В мене такої приправи нема, тому я готую без неї. Я відділила насіння кропу, перекладаю все в ступку, додаю сюди коріандр, також додаю насіння кінзи. І тепер за допомогою ступки я буду перетирати всі ці приправи, щоб аромат більш розкрився. Але для того, щоб приправа була більш ароматною, треба додати трішки солі, і тепер все гарненько ось так перетираємо. Дуже раджу вам саме перетерти приправи, якщо у вас немає ступки, то зробіть це в кофемолці. Також буде ароматно. Аромат зараз просто неймовірний на всю кухню, це дуже-дуже ароматно. Перекладаю приправи у будь-яку ємність та займемось іншими інгредієнтами. Я беру блендер, так як це мені зручніше, і подрібнюю сюди одну гостру перчину. Я додаю гострий перець з насінням, ви якщо не любите гострого, то додайте без насіння. Також відправляю до блендера часник і все подрібнюю до однорідності. Подрібнені часник з гострим перцем також перекладаю в невеличку ємність. І ось у нас готові три приправи, які ми будемо додавати до соусу. Це хмелі сунелі. Відправляю їх до соусу, подрібнена приправа з коріандру, насіння кропу та насіння кінзи та гострий перчик з часником. Все це перемішую зі сливовим пюре і відправляю на вогонь варитись. Постійно помішуючи, варимо соус до закипання. Звичайно, за смаком додаємо ще сіль або цукор, якщо це вам потрібно. Обов'язково пробуйте на смак та контролюйте цукор з сіллю на свій смак. Грузини додають до соусу обов'язково омбало, це болотна м'ята, в мене, звичайно, такої нема, тому я додаю гілочку звичайної м'яти. Відправляю її до соусу та проварюю в соусі хвилин 5-10. Після того, як вона провариться хвилин 5-10, я, звичайно, її витягну. Всього після закипання я варю соус впродовж 30 хвилин. Ви, звичайно, орієнтуйтесь по тій густоті, яка вам потрібна, можна проварити і довше, щоб соус був більш густим. Із цієї кількості інгредієнтів в мене вийшло 2 літри соусу. Соус я розлила в простерилізовані банки, закрила простерилізованими кришками, і соус готовий. Як завжди, бажаю вам смачного та з нетерпінням буду чекати у коментарях ваші відгуки щодо цього соусу. Якщо вам сподобався рецепт, то, будь ласка, підтримайте канал лайком і напишіть коментарі.